Ранок третього січня у російському Бєлгороді знову був тривожним. У місті лунав сигнал повітряної тривоги, а місцеві заявляють про роботу російської П П О.
Сбила. Сбила.
Пізніше губернатор Бєлгорода В'ячеслав Гладков повідомив, що нібито на підльоті в місто було збито кілька повітряних цілей.
Ситуация в Белгороде просто продолжает оставаться напряженной. С утра было два обстрела.
Неспокійно було в Бєлгороді і ввечері другого січня. Протягом доби там чотири рази оголошували повітряну тривогу, а вночі пролунала серія потужних вибухів. Губернатор Гладков поспішив заявити про роботу російської П В О, а також прозвітував про нібито ліквідацію дев'яти повітряних цілей. Окупанти неохоче розповідають про наслідки вибухів, проте згодом інформація про руйнування з'явилася. Так, в Бєлгороді є пошкодження у приватному секторі, у трьох домоволодіннях вибиті вікна. Також пошкоджено газову трубу і один легковий автомобіль. У Білгородському районі у трьох домоволодіннях пошкоджено покрівлю. Нагадаємо, що тридцятого грудня через непрофесійну роботу окупантів загинули щонайменше двадцять чотири особи. Тим часом у тимчасово окупованому Севастополі лунали гучні вибухи. Про це почали повідомляти місцеві жителі близько двадцяти трьох тридцяти. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі повідомив, що вибух суперпотужності стався у селищі Тургенєво під Бахчисараєм. До Севастополя дійшла вибухова хвиля. Пізніше Андрющенко повідомив, що у районі мису Фіолент піднявся дим. Тим часом гауляйтер Севастополя Михайло Развожаєв заявляє, що над акваторією Чорного моря могли збити ракету.